Різниці, звісно, є. Ну, в принципі, я не, не, не жалуємося, що нас там теж добре, дуже добре годували. Тому що в умовах бойових дій, я вам скажу, багато їсти не хочеться. І в умовах окопної житті, так будемо говорити, теж багато їсти не хочеться. А тут, звісно, так. Да.
Це список, який нам дали канадські наші партнери, список асортимент продовольства, яким, яка закупляє держава для харчування своїх військовослужбовців в Канаді. Тут шістсот найменувань. Ну він більш розширений. Тут двадцять видів сира, двадцять видів м'яса, тридцять видів морепродуктів, омари, кальмари, червоні риби, лососі. Держава дбає так про свого солдата. Раціон солдата держав НАТО відрізняється, скажімо прямо, корінним образом. Два види хліба, так називаємо білий, чорний, булочка, крупи різні, макаронні вироби, м'ясо, риба, мед натуральний, жири тваринні, олія, сир сичужний, масло, яйце, цукор, сіль, чай, спеції, картопля, овочі. Вартість харчування українського солдата до вісімдесяти гривень.